26 серпня. Погода чудова. Сонячно. Ми приїхали в гори. Друзі, вітаю! У нас у місті Франківську дуже спекотно, тому вирішили сьогодні поїхати далечко в гори. Тут всі комфортних 26 градусів. У нас ми виїжджали зранку, тридцятник був, ну то капець. Я думаю, 35-38 сьогодні буде. Та й у нас навколо ще й грибів нема. Сухо, дощиків не було. От, а тут дощики постійно йдуть. От, і гриби потрошки є. Вибрали такий маршрут собі біля річок, щоб ходити. Подивимось, що сьогодні знайдемо по грибочках. Ну і як завжди, все вам покажемо. Айда. Водичка прозора, така прохолода йде. Ух ти! Слизько все. Іріша з собакенами вже вперед пішла. Ми сьогодні в нашому звичайному составі. Більба, Жекері, Марсель і я з Ірішею. О! Перший гриб наш на сьогодні. Це червоний мухомор. Не знаю, гарно це чи ні, але ось так. Лисичка. А ви де? А, бачу. Недалечко сьогодні втекли. Ну що у вас, є якісь знахідки?
Так.
А ну, лисички? Я теж одну знайшов.
Де Жека вже?
От розвідник. Жекері? Де він? Ну ти дивись на нього. Є?
За дерево сховався.
Ну. А Жекі, коли кличеш, так він чує і замирає. А якщо він десь за деревом, то можна і не побачити. Ріж, бачиш дерево упавше?
Ну.
Під ним якийсь гриб стоїть. А ну. Може і білий, а може дубовик. А ну що там?
Дубовик.
Дубовик. Але гарний, друзі.
Угу.
Візьмемо. Ну що, друзі, перший біленький є. Один у Іріші, один у мене. Воно який у Іріші. Зараз покажу, що у мене. Де він тут? А?
Чистенький.
О!
І поруч ще один, але такий вже
Трошки більше.
трошки більший, да. Який гарнюн. О, да, супер. На, на, на.
Так.
Це Іріша знайшла.
А то і нема чого присваювати. Бачиш, який чистий.
Ух ти, чистюля який. Так, що я можу сказати? Бачите, ми тільки зайшли. А у нас попереду тут такі ліса великі. Так що є де полазити сьогодні. Ну, сподіваюсь, так далі воно і буде. А це що? Рижик. От так. В цих місцях пішли рижики. Молодесенький, чистий гриб. Ріж? Вже не чують. Голубінка молода. Теж візьмемо. Так а де ви є? А, чую, все. Недалечко. Ну тут хащі саме. Не бачите, і буквально 20 метрів, 15, вже нічого не видно. Тут сонечко мало пробивається через ці хащі. Але, бачите, мухомор і як на сонечку пригрівся. Поруч можуть бути і біленькі. Біленьких не бачу, але ось такий гарний дубовик стоїть. Дивіться, красень. Щось знайшла ще? Дубовик каже, ну я теж дубовика тільки що знайшов. Це може бути дубовик нестівний. Ну. Ні. Друзі, то це моховик такий. Ви бачите, а? Моховик, Іріш. Та й такий гарний. Ух ти, трошки ножка хробочлива була, а так, бачите. Собакени, ідіть допомагайте лисичку збирати. Тут вже більше попадаються лисички. Воно ще дві.
Вона й далі йде там. Так, Марсик, не розчави. Помощники. А? Білий? Ось так, Ріша білого там знайшла. Ну, зараз позбираємо тут лисичку. На, собакини. І підемо до мами. А? Ну зривай, потім покажеш, бо тут поки я до тебе доберусь, то. Ух ти! Воно ще йде. А це що? А, старий дубовік неїстівний. А ну поки. Ого, нічого собі, так гарний білий. Ну. Я думав, там маленький. Лисичка гарна. Йдуть. Тут молоденькі гриби йдуть, тому що тут є дощики. Волога, неспекотна. Друзі, напевно, ще біляк. Дивіться. А ну. А. Або яєчник. Ні, білий. Не знаю, храбочливий він чи ні. Зараз подивимось. Та гарний. Ось така знахідка. В цих хащах треба уважно дивитися. Тут грибочкам є де сховатися. Дубовичок гарний. Молодесенький. А воно ще один стоїть. Ну, зараз подивимось, гарний він чи ні. Може бути і не їстівний дубовик. Ух ти! Ні, то не їстівний. Хоча ні, їстівний, але ж такий вже плесень пішла по ньому. Так, підемо наших доженяти. Будемо триматися разом. Вийшли на галявину. І бачите, друзі, три рижика, да?
Ага.
У мене один є і ще три. Так, що ми зробимо, як підемо? Гарно тут. Краса така. Навкруги гори. Так. Ну, пішли далі, отак прямо. В такі хащі забралися. Воно неїстівних два дубовика. Це що?
Яєчник. Бачите, жовта ніжка. Яєчник. Візьмемо. Ще й гарний який, бачите. О, отой великий другий, бачите. Це також яєчник. Я теж подивився дуже уважно. Отак от. Дуже схоже на білий. Показую Ріші дубовик.
Ну, так, такий, бачиш.
Старий, да?
Ага.
А під ногою стоїть ще один.
Більба!
А ні, друзі, бачите. Під ногами каменюки, схили. І тут нічого ми не бачимо. Струмочок гірський. Та тут всюди вони. Що там в тебе? Місця красиві, поруч з річкою, але не ви бачите, сплошні каменюки. Треба виходити з цих місць, бо тут взагалі ніяких грибів нема. Вийшли ми з цих хащій. Бачите, ледве пробрались. Ну, зараз собаки трошки водички покупаються, поп'ють. Та й підемо далі. Краса, да, яка? О! О, холоднюча! Все в іголках цих, да?
Ну а що, ти по хащам лазив і хотів без іголок вийти?
Пішли, Марсик, пішли. Знайшли лазейку в хащиці. Походимо. Сподіваюсь, тут теж будуть знахідки. Пішли, Марсик, пішли. А ось і перша знахідка в цих хащах. От такий біленький. Гарний гриб. Тут дуже багато ось таких пнів старих. І треба постійно повертатися і дивитися назад під іншим кутом, тому що можна не побачити білого.
Поки я вам того білого показував, ми вдрапили до Гнафа. Де? Білий ще?
Та вон, бачиш він.
Ох ти, який гарний. Ну зараз покажу вам. Такий, як от цей, але трошки більше. Ой-ой-ой, красотун. Ага. Дивіться. Ой, який. Гарний гриб. Багато білих сьогодні не знаходимо, але так радують от такі знахідки. Ну, то просто супер. Запихались вже. Ви бачите, такий схил, плюс хащі. Ну, попереду я бачу там просвіт. Зараз подивимось. Що там? Галявина чи ліс змінюється. Цей просвіт оказався якась стара дорога. Ну тут видно, що по ній ніхто не їздить зараз. Бо це неможливо тут і на позашляховики, то важко. А тут побачили з Рішей. Ой, в хащах. Якщо я не помиляюсь, такого гриба. О, да, білий. Друзі, ну це просто якась фантастика. Ви бачите? Оце гриб. Оце так гриб. Ух ти. Чуєте, як хрустить. О! От такого. Та тут просто супер взагалі, бачите, ага. Ніжка тверда така. Суперовий грибочок. А вздовж цієї дороги, бачите, лисичка попадається. Це зараз вже не дорога, а напевно, коли злива, тут зверху, з гор потоки йдуть. О, так. Гарна лисичка. А воно рижик. Ну, незручно, друзі. Дуже незручно, але знаєте, як грибочки. О, який. Ну, ось така гарна голубінка попадається, бачите? Чистесенька.
Тиша така сьогодні. Зупинилися біля гірської річки. Собаки нехай трошки відпочинуть, водички поп'ють. Друзі, поруч. Зараз покажу, де. Дивіться. Червоняк один. Десь тут ще. А, не знаю, на камеру побачите чи ні. Ух ти! Воно він стоїть. Отам. Ховається. Як його тут дістати? Ну?
Обережно, бо там колючки.
Це ще той квест.
Ото того і він там і виріс, що важко достати.
А, який! Оце так.
Ох, який гарний.
Дивись.
Ага.
І там ще той маленький, ви бачили. Ось так.
От такі тобі кушарі.
Опа! О, ще молоденький. Та цей також молодий. Ну це. Ну, сьогодні просто фантастична прогулянка. Жеки, тут глибоко. Ви бачите там. Там Жека з головою уйде. Ну куди прешся? Ти бачила? Жека скалолаз. Заліз все ж таки. Подивлюсь декілька хвилин ще тут. Жека, куди поліз? Пішли. <laughs> Он же ж неугомонний Жека. Жекері! Пішли. Пішли, Жека. Жека! Обережно. Ну от наш сьогоднішній грибний улов. І білий є, і рижики, голубінка, дубовики, ой, польські маховики, червоняки є, лисичка. Та, друзі, просто якась казка. Ось такий повний кошик грибів сьогодні зібрали. А запах який!